Протокол засідання постійної комісії міської ради з питань соціально-економічного розвитку, дорожнього та житлово-комунального господарства, підприємництва, бізнесу та туризму. Присутні троє членів комісії. Розпочинаємо. Так. Так, порядок денний. Перше питання про затвердження програми забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи в Галицькій міській територіальній громаді на двадцять шостий тридцятий роки.
Доброго дня. Загальна сума даної програми на двадцять шостий тридцятий роки об'єм становить двадцять три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень. На рік п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень. В основному кошти передбачені це чотири мільйони передбачені для надання одноразового, для надання, для придбання військових засобів спорядження та матеріальних цінностей для військових частин та Збройних сил України. Також один мільйон ми передбачили на надання субвенцій, тому що багато надходить листів від військових частин, вони, ну, хочуть, щоб ми їм там субвенцію перераховували певні суми. Також кошти передбачені для придбання пального для нашого другого відділу Т Ц К П С П, це для розшуку військовозобов'язаних, для також кошти передбачені у сумі двісті тисяч для нашого Р Ц П К та С П для того, щоб придбання військового майна, спеціальних засобів спорядження, засобів зв'язку, оргтехніки, канцтоварів. п'ятдесят тисяч передбачено для інформаційної кампанії щодо супроводження заходів популяризації мобілізації. Ну, і в основному все, тут нічого немає. Все те, що ми мали в технічній програмі, основні кошти закумульовані для придбання спеціальних засобів спорядження та е, матеріальних засобів для наших хлопців, які ми передаємо.
Добре. А що нема програми? Ми відкриваємо центр реабілітації чи ні на базі аптеки державної, чи нічого?
Це буде з цих коштів, я думаю, що ні. Це як первинка.
Ні, ні, ну, ми, ні, я хочу знати, що з аптекою буде державною. Дальша доля яка?
Поки що воно закрите, балансовий акт здала Іра тільки на тому тижні архів, а далі
Листів від первинки немає.
Прошу?
Ну, листа від первинки, щоб передати їм на баланс для відкриття реабілітаційного відділення, міську раду не надходили. Швець має написати нам, напевно, лист, міська рада має погодити, проголосувати проект рішення.
ми нічого не маємо проти.
А, то від нас має бути лист, і ми потім на сесію розглядаємо приймати.
Так, так, так.
Що зробимо? То скільки ти маєш п'ять лимонів, кажеш, так ти кажеш?
п'ять мільйонів чотириста п'ятдесят тисяч гривень на рік.
Добре, е, добре, цього року скільки ти вже використав? Скільки дали тобі грошей?
В основному для три мільйони ми вже використали, мільйон я за, на наступну, ну, що сесія була, що я додав, що не вистачає. Тобто чотири мільйони десь виходить для придбання майна.
Сумарно, сумарно.
Але ми ще цього року передбачимо мільйон для субвенцій.
Ясно. А ту, що допомогу ми даємо е, цим військовим, то воно входить в цю програму чи ні? Що інакше?
Ну, та, ні, вона інша програма.
Це ветеранська політика.
Ні, так? Добре.
Ми за.
За.
Потім наступні ваше далі. Про безоплатну передачу матеріальних цінностей для військової частини А сорок шість тридцять вісім.
сорок шість тридцять вісім. Ми йому передаємо батареї в кількості шість штук. Поясню, чому шість. Вони в нас замовили в кількості дев'ятнадцять штук. У нас не було коштів, ми придбали тринадцять. Їм вже передали. І зараз добиваємо
Добре.
Ми за. Сьоме питання далі ваше про безоплатну передачу цінностей для військової частини сорок шість сорок вісім.
сорок шість сорок вісім. Передаємо їм папір ксероксний і файл відповідно до їхніх, до їхнього листа звернення.
Добре.
Ми за. Голосуйте.
За. Ну, все, за. Пиши, пиши.
Я пишу там.
Все добре.
Восьме знову про безоплатну передачу для військової частини п'ятдесят нуль три.
Передаємо купольний ряд на авто трьох діапазони відповідно до листа частини.
Добре. Так.
Ваше питання всі, так?
Ще хоч щось пропозиції?
І ще, а ще в мене є дві програми, я не знаю, чи вони, чи вони включені.
Ну тут, тут нема, тут іде
Пропозиції.
Що всі питання?
Прошу, а ну так,
То були на бюджетні.
Ну, ну так дивись, восьме, дев'яте, як дев'яте різне.
що має бути? Немає?
Так це вже то по перше.
Все, що з тобою
Програми на, на бюджетні.
Програму то хіба може на сесії.
Дякую.
то може з голосу, так?
Я не знаю, а програму по чому?
Ні, ні, ні.
Ні, то програма то на бюджеті вони висуть.
Програми були на бюджет.
То по цивільному захисту і по оповіщенню.
То не, не сюди.
Тепер
Дякую, гарного дня.
Все.
дякую Світлану Михайлівну.
Світлана Михайлівна, добре вечір. Світлана Михайлівна, будь ласка.
Угу.
Добрий день.
Добрий день. Ваше друге питання про внесення і затвердження змін до програми соціального розвитку Галицької міської територіальної громади на двадцять п'яте двадцять
До нас звернувся з листом Вадим Христенко, Крашник, керуючий санацією ка пе «Галичводоканал», щоб ми знайшли можливість, внесли зміни до даної програми, а саме доповнили їхній розділ, в цій програмі є розділ водопостачання та водовідведення, доповнили пунктом чотири такого змісту. Послуги з встановлення дизельних електростанцій для потреб комунального підприємства «Галичводоканал» Галицької міської ради в селі Шевченкове та в місті Галич по вулиці Ніни Вівчаренко з обсягом фінансування чотириста двадцять п'ять тисяч триста двадцять дві гривні. Що йде мова? Що В них є ці дизельні генератори, навіть така здорова махіна станція, але вони не підключені. Вони в них стоять ще з двадцять третього року, але вони ще не підключені. Якби не було світла, то б не працювали. Не було б води і не бачили стані.
І що, щоб їх підключити? Просто підключити, чи там ще щось має?
Ну, це зроблені кошториси.
Це просто на підключення які вже є, так?
Так, так, так.
Ну, ліпше виділити на мільйон і поставити сонячні батареї, мати собі, і це не закрити.
Ну там, ну це, бачите, нам виділили.
Він зараз хоче на підключення, потім хоче на десь пальне, аби його там заливати, бо він не буде мати.
Це тут є кошториси, можете ознайомитися. Франківськ робив кошторис, це підключення.
Бюджетна комісія що?
А то погоджується комісію.
Дозволено? Так.
І вони згідні проплатити.
Так, так.
Ну, згідні, що ну, але ну, сенс який?
Ну, так, вже.
Ми ж балакали рік за батареї сонячні, а тут зараз кажуть, що навіть підключені генератори. Це Толя.
Це ж велика сума, щоб підключити.
Ну я от питаю, що- а що, а що там таке треба, щоб
Півмільйона за підключку лише.
А мільйон треба на
підключити?
Це, напевно, документи оренди, знаєш, виготовити оцим
батареї.
Так, там техумови, там це, так, щось вони там роблять.
все там, е, зараз три фази, там
Це таке
Не кажу,
додатково.
саме зараз виходить, як в бурштині з тими котельнями.
кошто
Запустити. Хто це переробити? Там, не знаю, що п'ятдесят мільйонів поставили котельня, а двадцять п'ять треба, щоб запустити.
Угу.
От, знаєш.
Ну як це все? Якщо бюджетна погодила, то
Що з батареями, пані Світлана?
Ну, тобто, якщо
Що ви кажете?
сонячне.
Так.
бюджетна комісія за, то є кошти.
Шукати інвестора, може
тоді Тетяна
Ну, то от
хтось
Тарасівську секретаря
інвестор, ми ж є самі інвестори.
поставить, так?
виділяє кошти на
А?
Ми самі інвестори є.
що, бо то по-любому треба страховки, не
Ну.
чотириста тисяч ми продамо зараз за то, а мільйон коштують батареї, так?
буде таке зима.
Іван той казав нам.
Так, мільйон коштує, а підключення ще два.
Ні, ні, то вже загальному там мав коштувати мільйон.
Та ні. Ти був попередньо.
Значить, економіст нам п'ятсот, так?
Та він же не працює, там пішов.
Ясно. То син, син здав і
А ми вже все, але то замість одного раз воно є, то мусить вже працювати.
Ну, а добре, а зараз як не було світла, і що ми робили? Ми ще як зробити нічого?
Якісь там таке маленьке мають, але воно не надійне.
Ну, то той у нас маленький генератор не потягне до себе.
він не потягне той насос там.
Так, так, так. А де там не стоїть, що тобі вставили ту молоду стару, виділили
То якщо є, то вже знайшла
постійно
Добре, давай.
бюджетна комісія кошти, щоб підключити.
Так, так.
Я за. Що?
Добре, так.
Третє питання теж ваше про затвердження програми утримання та ремонту автомобільних доріг Галицької міської територіальної громади двадцять шостого двадцять восьмого.
У нас, так, у нас закінчилась програма дорожня. Вона у нас була по двадцять п'ятий рік, відповідно, нову програму на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Ту програму на початок ми закладаємо чотири мільйони триста.
Це вже, а, це на наступний, цей теж
Так, так.
двадцять шостий рік, так?
включено.
Ні, двадцять шостий, двадцять шостий, двадцять сьомий, двадцять восьмий.
Ні, двадцять п'ятий, а, двадцять шостий, двадцять восьмий.
Це ж три роки.
На три роки. У нас закінчилась
Просто поки що,
Добре.
програма просто.
просто поки що програма,
Так,
Ми за.
так?
так.
І ще що має.
І ще є програма благоустрою, так?
Так, про внесення змін до програми розвитку.
Вона також у нас закінчила. Ні, не змін.
Ні, є у нас... А, так, так. Про затвердження цільової програми благоустрою населення на двадцять шосте двадцять восьме.
Можна. Так, також у нас закінчилась програма благоустрою. Вона у нас була по двадцять п'ятий рік, і у нас нова програма на дев'ять мільйонів сто шістдесят на три роки.
Добре.
Програма так, все одно виділення коштів потім буде по-іншому.
Так, так, так. Та то так, то суто забираються заходи, ну і не...
Так. І останнє ваше питання там про... Чи то все, три. А, все, все, то вже на, на, так, так, Надія Андріївна.
Це три, а далі бабак де. Ага, так.
Все, дякую.
Дякую.
Ті дороги виділяють, виділяють, дороги. Кожен день їду по тій дорозі, мені аж
Доброго дня.
Добрий день.
Якщо є шість мільйонів, то стати зробити один одну
Так.
одну.
госпіталь, як має бути, і, і все. А не розкидати там, ну, розумієш, чим більше, тим легше.
Я розумію,
Кожен так розуміє і голосує. Добре. Про внесення та затвердження змін до програми розвитку надання фінансової підтримки комунальному підприємству громади на двадцять четверте двадцять шосте.
Ми змінили обсяг витрат на забезпечення фінансової підтримки чистої громади для проведення благоустрою. Зокрема, розмір виплат заробітної плати збільшили в цьому році і на слідуючий рік, це до двадцять шостого року. Збільшили розмір заробітної плати і збільшили видатки на, на податки. Потім у двадцять шостому році освітлення, вуличне освітлення від нас ми викреслили, воно буде в тій загальній програмі вуличного освітлення, що міської ради. І просто фінансування, фінансування буде на міську раду йти, а вони будуть давати нам як виконавцям, щоб ми проплачували, в общем, показники лічильників.
ну, але обслуговуєте, обслуговуєте ви.
Ну так, так. Але що просто фінансування, фінансова підтримка — це просто плата за, за освітлення, і воно так ніби не входить в фінансову підтримку. Потім ми додали пункт на зміцнення матеріально-технічної бази. Техніка у нас дуже вже така, один трактор, той трактор, якщо, не дай Боже, <laughs> щось стається, ми плануємо купити трактор на другий рік і навісне обладнання. І навісне обладнання, і плюс
Знаєш, що ти гроші? Мільйон був На тракторі, так?
Ну, я не знаю.
Нема.
Є.
За мене нема. Е, не було. <laughs> За мене я цього не знаю. І навісне обладнання.
Для чого?
Я не знаю.
Скільки у вас мають зарплати в середньому, ті, що замітають місто?
Е, мінімальну зарплату. Мінімальну. Ті, що замітають місто, мають мінімальну зарплату, а ті, що по благоустрою, мають трохи більше.
Ну, мінімум казати, спитати двадцять шостому році.
Скільки у вас фонд за місяць збирається зарплати?
Що, що? Фонд оплати праці?
Скільки фонд так, за місяць? Ну,
Е, чотириста шістдесят тисяч. Фонд оплати праці за місяць.
це з податками з усім, так?
Так.
А скільки маєте працівників, які займаються?
двадцять один по прибиральниць, чотири по благоустрою, але дві посади не зайняті, треба це. І плюс е, майстер, <laughs> головний бухгалтер і директор.
двадцять вісім.
Так, ще півставки там є по, по енергетиці, там по сумісництву, і трошки кадрів військової області.
Ну, але світло переведіть бажано було десь пів шостої, десь пів сьомої, ну п'ять годині, коли ми це спимо, щоб всі це світло місто.
Сьогодні ми прибираємо прибираємо. Але сьогодні, сьогоднішнього дня ми переведемо з пів шостої до сьомої зранку і вечором з п'ятої до десятої.
О.
Ми переведемо.
То вони прибирають.
Вони прибирають, там вони зранку прибирають і через то
Ну, що вони, вони, вони колись при,
Дивись, я не бачу, але я чую, бо в мене таке враження, що вони біля ліжка замітили.
Я?
при міні, щоб були, вони йшли замітати десь, то нема, то було страшне, то було пекло їх. А тепер нормально вони метуть, все як має бути.
Так?
метуть, метуть, метуть і,
П'ята година вже
І все, ну,
Просто
на кухні.
і метуть, і косять, і ріжуть,
що, що якщо їм...
ну,
все
Так, просто що якщо
все, все
вони роблять.
їм, якщо їм треба світло, то воно має бути світло, вони ж не можуть в темноті нести.
нормально. Значить, що нам говорить? Нас треба, ну, Оксана Васильівна, вони повинні замітати не зранку п'ять, а повинні в сьомій чи восьмій десь працює.
Ну, світло їм треба. А, а не, а не можна, тому що тоді вже транспорт дуже їде, і небезпека.
Чого? Ну, Андріївна, Франківську метуть цілий день.
Розумієте, і через то. А ви бачите, молодці, я чесно вам скажу.
Там техніка працює вночі.
Я все є, я як їду, все думаю, ну такий нас, нас
Ні, в нас чисто.
Працює
чисто.
У нас чисто, нема що, що сказати.
техніка вночі в них. Там вивозять по всьому.
Ясненько з цим.
Так, так, дякую, розуміємо.
Добре. Дякую.
Добре, все?
Дякую.
Так. Все одно бюджетна комісія буде давати гроші, ми так послухаємо.
Ні, комісія розглядала, вони погодилися з цим.
Так.
Я? А то не треба, це є секретар і голова.
Ну, ти десь, ти десь під, ти десь підпишися?
Не хочу. Я своє життя скільки понад.
Ні одного не посадили.